Доброго дня вам. Ем, дуже цікава, значить, ситуація зараз з українськими, абсолютно неправильне слово, з українськими полоненими е, дуже страшна ситуація. Е, так як їх держать в нестерпних умовах. Ви бачили наші м, воєнно, воєннослужбовці, які потрапили в полон до моско, московитів, вони які худі, які вони ем, немощні, з, який то хлопчина яблуко їсть, видно. Ви бачите, в яких умовах їх там тримають, їх над ними знущаються, їм їсти не дають достатньо, їх катують там. Тому дуже важно, незважаючи, що би там не було, скільки б це не коштувало, якнайшвидше їх звідти визволити. На жаль, двадцять перше століття – це для всього світу, для московитів це ще тринадцяте століття. Е, я хотів ще сказати аналогії, ми знаємо ГУЛАГ. Ми знаємо, через ГУЛАГ сто мільйонів людей большевиками забито. Скільки в ГУЛАГі при Сталіні о, загинуло безвинних людей, через які тортури вони ем, пройшли, значить, ті, хто вижив. Я зустрічав ем, людей, які сиділи в сталінських лагерах. Е, то, що вони розповідали, це ні в які рамки не залазить. Вони казали, що були деякі полоненими в німецьких концлагерях, то вони казали, то курорт був, порівнюючи з мордовськими сталінськими концлагерями. Ну, але я про що? Вони не мають, вони московіти мають зневагу до всіх. Не тільки до самих себе. Ви, я вам розкажу про нацисти, коли прийшли до Сталінграду, не було там мільйонної армії, яка попала в полон. Німці, тільки сімдесят чотири тисячі німців здалося в полон під Сталінградом. Не мільйон, як нам в школі розказували. Так досить вам буде відомо, що з цих сімдесяти чотирьох тисяч менше шести тисяч дожили до кінця війни. Ті всі були закатовані в сталінських концлагерях для воєннополонених. О, я зовсім не виправдовую нацизм. Я знаю, що совєтських багато теж воєннополонених загинуло у німецьких концлагерях. Але фашизм був засуджений. Фашизм був покараний. Німці розкаялися за націонал-соціалізм, який опанував ем, їхні мізки. Росія ні. Росія розказує всім, що вони війну виграли і спасли чоловічество.
О, а на самому ділі це така сама жадібна, жорстока потвора, як німецький націонал-соціалізм, у багатьох випадках ще гірша. Там нічого не помінялося з часів Івана Грозного. Вся цивілізація, всі ці століття прогресу пройшли повз мізки основної маси московитів. І про це треба пам'ятати. Тому головне, не дивлячись на ціну, не дивлячись скільки на скільки, треба якнайшвидше забирати наших воєннополонених з московської неволі.